Речі, про е, увага, це дуже важливе питання. Ярослав Алексєєвич написав, е, я так розумію, мова йде про е, батьківщину мати. Най стоїть замість герба Союзу тризуб і буде добре. І відповідь е, Віктора Михайлова Ярославу Олексійовичу. Як я буду своїй дитині пояснювати, е, що це за здорове одоробло?
От ми піднімали цю тему.
Ви зараз про, ти зараз про Кличка?
Ми піднімали цю тему, коли ти виходив, і хотілося б почути думку Ярослава теж, ем, що вона є найбільшим символізмом в Україні. І питання в тому, чи якщо з Катериною все зрозуміло, прибрали нафіг і забули, е, то тут е, чи замінити герб достатньо, чи все-таки піти на такий е, жест, щоб так як е, країни Балтії не робити з вісімдесятих років, можливо, нам все-таки прибрати найбільший символізм.
Більш радикальний.
Як ти вважаєш?
Я теж згідний з тим, що ми не можемо косметичними речима прикривати і забувати про радянське минуле такими косметичними змінами. Бо, направду, все почалося з... Це мало початися набагато раніше, однак в дії під час вже війни повномасштабної з'явилося опитування, що робити з е, цим пам'ятником. Та? З, і опитування, яке в дії е, було, воно виключало інші варіанти. Тобто це був перший варіант – не робити нічого. Друге – це замінити е, серп і молот на е, тризуб.
Тризуб?
І третє – це просто знести е, серп і молот і залишити просто, ну, порожнє місце.
А, тобто... Вз...
Тобто іншого варіанту...
А, не, ага.
Інших варіантів не було.
А, не запропонувався.
Тому це, ну, така теж підміна е, понять, і, напевно, Міністерство культури не зовсім, ну,
А...
Воно було зайнято.
займає... Та, я думаю, що якби іншим... Е, насправді можна було б, як на мене, вийти на публічну площину і сказати: друзі, у нас є дуже багато креативних, там, банда едженсі і інші, які можуть, які можуть запропонувати круті варіанти.
<laughs>
І в тому числі, я думаю, що і безкоштовно. Знову ж таки, оскільки це такий проект, який потребує, який точно буде стояти ще дуже довго, який точно буде ем, оцінювати з дітьми і всіма нами після перемоги, то зрозуміло, що це просто змінити герб е,
Банда Енджинсі не може. Безкоштовно ні.
Ти згідний, присмак вже, вже присмак не той.
тризуб. Він не той. Тобто, і це величезна площа в Києві, кияни і всі, хто були на цьому місці, розуміють, що це величезний масив, який можна е, креативно...
Забудувати.
<laughs>
<laughs> Ну, в Києві це перша думка. А, до речі, банда Енджинсі, от мені цікаво, я сказав так, якось вилетіло, що банда Енджинсі не може безкоштовно ні, а оце, ну, то ж безкоштовно.
Оце безкоштовно.
Це було так, та, це було безкоштовно.
Безкоштовно, значить може.
Тоді краще, краще скинемося і заплатимо.
Ні, Володь, Володь.
Такі от, от таке щось вам покажу.
Тому, направду, це можна було б зробити, ну, більш до того підійти глибше, ніж просто, ну, такі от швидкі зміни.
Лайк. Маленький.
Змінити.
Окей, скажи, будь ласка, як юрист, як це питання винести на загал, щоб воно спрацювало? Як додати четвертий пункт? Щоб не було, щоб не було голослівства, як добавити, як, яка процедура добавлення цього четвертого пункту?
Як забрати з Києва бульвар Пушкіна, наприклад.
Тут, насправді, це був теж такий, напевно, спосіб вимірювання суспільної думки. Це ж голосування в дії, воно ні до чого не зобов'язує.
М. Температура по палаті?
Та. І ми, та, температуру по палаті зрозуміли, що, в принципі, можна змінити на тризуб і якби залишити зверху, там же додавали е, вінок з маків. Та? Тут цього теж не було.
Типу, дешевше буде.
І, хоча по документах, можливо, буде трохи дорожче.
<laughs> І, за, і,
Або навіть ще дорожче, ніж би просто здати на метал.
і, практикує, і практикуючи, практикуючий юрист облради зразу усміхається.
Можна так. Такий варіант теж є.
Ні, ну це ж
Ну,
Це життєва ситуація.
життєво, що...
е,